Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Задача на знаходження невідомих за двома різницями. Завдання сто дев'ять. Обчисли письмово. Записуємо вираз сімдесят тисяч п'ятсот сорок мінус дев'ять тисяч сімнадцять помножити на сім мінус вісімсот двадцять вісім поділити на чотири. Для того, щоб виконати обчислення виразу на декілька дій, найперше визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга дія ділення, третя дія віднімання і четверта дія віднімання. Виконуємо першу дію письмово у стовпчик. дев'ять тисяч сімнадцять помножити на сім дорівнює. Множу одиниці сім на сім – сорок дев'ять. дев'ять записую під одиницями, чотири передаю десяткам. Множу десятки сім на один – сім і ще плюс чотири – одинадцять. один записую під десятками, один передаю сотням. сім на нуль – нуль і ще плюс один – один записуємо під сотнями. Множу тисячі, сім на дев'ять – шістдесят три, записую під тисячами. Отже, добуток шістдесят три тисячі сто дев'ятнадцять. Друга дія ділення. вісімсот двадцять вісім поділити на чотири. Можна спробувати усно, розклавши ділене вісімсот двадцять вісім на зручні доданки, які діляться на чотири. Це, наприклад, вісімсот і двадцять вісім. вісімсот поділити на чотири. Прикриваємо нулі, вісім поділити на чотири – це два, і записуємо справа нулі, які ми прикрили, це дорівнює двісті. І двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім, а двісті плюс сім – це дорівнює двісті сім. Третя дія – віднімання. сімдесят тисяч п'ятсот сорок мінус шістдесят три тисячі сто дев'ятнадцять дорівнює. Віднімаю одиниці, від нуля не можу відняти дев'ять, тож позичаю один десяток у десятків. десять мінус дев'ять – це один, записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було чотири десятки, один віддали, залишилось три. три мінус один – два, записую під десятками. Віднімаю сотні, п'ять мінус один – чотири, записую під сотнями. Віднімаю тисячі, від нуля не можу відняти три, тож позичаю у десятків тисяч, десять тисяч, десять мінус три – це сім. Записую під тисячами. Було сім десятків тисяч, одну віддали, залишилось шість. шість мінус шість – нуль, не записую. Отже, різниця сім тисяч чотириста двадцять один. Четверта дія від сім тисяч чотириста двадцять один відняти двісті сім дорівнює.
Від одного не можу відняти сім. Позичаю один десяток. десять плюс один – це одинадцять, одинадцять мінус сім – це чотири. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було два десятки, один віддали, залишилось один. один мінус нуль – один. Записую під десятками. чотири мінус два – два. Записую під сотнями і зношу тисячі, сім тисяч. Отже, різниця сім тисяч двісті чотирнадцять. Це і є розв'язок нашого виразу. Наступний вираз записуємо перший доданок виражений дванадцять тисяч чотири мінус вісімсот п'ятдесят шість помножити на шість. Другий доданок – добуток чисел чотири тисячі сорок і вісім. Тож, найперше визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія – множення у дужках, друга дія – віднімання у дужках, третя дія – множення і четверта дія – додавання. Тож, виконуємо першу дію письмово. вісімсот п'ятдесят шість помножити на шість дорівнює шість помножити на шість – це тридцять шість, шість записую під одиницями, три передаю десяткам. шість помножити на п'ять – це тридцять, і ще плюс три – це тридцять три. три записую під десятками, три передаю сотням. шість помножити на вісім – це сорок вісім, і ще плюс три – це п'ятдесят один. Записую під сотнями. Отже, добуток п'ять тисяч сто тридцять шість. Друга дія віднімання. Від дванадцять тисяч чотири відняти п'ять тисяч сто тридцять шість. Дорівнює. Віднімаю одиниці. Від чотири не можу відняти шість. Тож позичаю у сусіда, який може мені позичити один десяток. Це тисячі. Позичаю в тисячі один десяток, а тисяча дає дев'ять десятків десятків і дев'ять сотень сотням. Тож десять плюс чотири – це чотирнадцять, і від чотирнадцяти відняти шість – це дорівнює вісім. Записую під одиницями. дев'ять мінус три – це дорівнює шість. Записую під десятками. І дев'ять мінус один – це вісім. Записую під сотнями. Від, було дві тисячі, одну віддала, залишилась одна тисяча. Від одної тисячі не можу відняти п'ять, тож позичаю у десятків тисяч. десять плюс один – це одинадцять, і від одинадцяти відняти п'ять – це дорівнює шість. Записую під тисячами. Отже, різниця шість тисяч вісімсот шістдесят вісім. Третя дія – множення.
чотири тисячі сорок помножити на вісім дорівнює, множу десятки. вісім на чотири – це тридцять два, два записую під десятками, три передаю сотням, вісім на нуль – нуль і ще плюс три – три, записую під сотнями, вісім на чотири – тридцять два, записую під тисячами і зносимо нуль. Отже, добуток тридцять дві тисячі триста двадцять. І четверта дія – додавання. До тридцять дві тисячі триста двадцять додати шість тисяч вісімсот шістдесят вісім дорівнює. нуль плюс вісім – вісім, записую під одиницями. два плюс шість – вісім, записую під десятками. три плюс вісім – одинадцять, один записую під сотнями, один передаю тисячам. два плюс шість – вісім і ще плюс один – дев'ять, записую під тисячами і зносимо три. Отже, сума тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят вісім. Це і буде розв'язком нашого виразу. Задача сто десять. Читаємо умову задачі. На фабриці чаю для пакування у коробки працівник отримав тисячу п'ятсот сорок вісім пакетиків чорного і дев'ятсот сорок вісім пакетиків зеленого чаю однакової маси. Чорного чаю в пакетиках було на один кілограм і двісті грамів більше, ніж зеленого. Яка маса чаю в кожному пакетику? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про чорний і зелений чай. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Чорний, зелений. Нам відомо, що працівник отримав тисячу п'ятсот сорок вісім пакетиків чорного чаю. Невідомо, скільки кілограмів, але відомо, що на один кілограм і двісті грамів більше чорного чаю, ніж зеленого він отримав. Покажемо це стрілочкою. І один пакетик чорного чаю невідомо, скільки має грамів. Також нам відомо, що дев'ятсот сорок вісім пакетиків зеленого чаю він отримав. Це невідомо, скільки кілограмів було зеленого чаю, і також невідомо, скільки грамів має один пакетик зеленого чаю. Але відомо, що один пакетик і чорного, і зеленого чаю мають однакову масу. Тож це задача на знаходження невідомого за двома різницями. Перша різниця нам відома, це наскільки більше кілограмів і грамів було чорного чаю. Тобто на один кілограм і двісті грамів більше було чорного чаю, ніж зеленого. Це перша різниця. Другу різницю ми можемо дізнатися, наскільки більше пакетиків чорного чаю отримав працівник, ніж зеленого. Наскільки більше підказує нам дію віднімання. Тож першою дією від тисячі п'ятсот сорок вісім віднімемо дев'ятсот сорок вісім.
Від'ємник дев'ятсот сорок вісім розкладемо на зручні доданки. Це, наприклад, п'ятсот сорок вісім і чотириста. Тоді від тисячі п'ятсот сорок вісім ми віднімемо п'ятсот сорок вісім, і це дорівнює тисячу. І від тисячі віднімемо чотириста, це дорівнює шістсот пакетиків. Пояснюємо, більше чорного чаю. Це другу різницю ми дізналися. Тепер перетворимо кілограми у грами, тобто різноіменовані числа в одноіменовані у грами. один кілограм і двісті грамів. Пригадуємо, що один кілограм дорівнює тисячу грамів. Тоді один помножити на тисячу це дорівнює одна тисяча грамів, плюс двісті грамів це дорівнює тисяча двісті грамів. Тепер, якщо ми дізналися, що перша різниця це тисяча двісті грамів, було більше чорного чаю, і також ми дізналися першою дією другу різницю, що на шістсот пакетиків було більше чорного чаю, ніж зеленого. Тоді тих тисячу двісті грамів це вміщалося у шістсот пакетиків. Розділимо масу на кількість пакетиків і дізнаємося масу одного пакетика чаю. Також нам відомо, що і зелений чай, і чорний чай, маса пакетика була однакова, тож тисячу двісті ділимо на шістсот. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, і дванадцять поділити на шість це дорівнює два грами. Запишемо відповідь, яка маса чаю в кожному пакетику. два грами маса чаю в кожному пакетику.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!